Звертаюся, доки ще маю пам'ять до тих, хто слухає. Пам'ятайте, що мало послухати, а добре ще лайкнути, підписатися і поширити е, проповідь доброї новини, бо це поширюємо Слово Боже, яким Господь говорить і хоче говорити до багатьох людей. Тому насправді зробити добру справу для вічності, духовну добру справу, можна завдяки комунікаціям дуже навіть легко і просто. Отже, сьогодні ми маємо Євангеліє про, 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 про що ми читали? О, про бурю і про воду. А якщо подивитися, то загалом нинішній уривок Євангелії і взагалом ця глава у Євангелії Матея дуже така динамічна і дуже багато всього там є. Тут недавно були біснуваті е, гадаринські і потоплені е, кози, ні, свині, о, свині потоплені. А потім ми маємо е, помноження хлібів, а потім ми маємо е, сьогодні Ісус ходить по воді, е, і потім ми маємо в кінці, я ще зумисно прочитав продовження гадаринських біснуватих історію, що там його закликали і давай будеш нас, ми будемо е, оздоровлятися від того, що дотикаємося тебе. І ця динаміка чим цікава? Я помітив в цьому уривку один дуже цікавий момент, а то, що кожний з тих моментів є, е, зробивши поспішні висновки, можна залишитися ні з чим. Або, як та бабуся з казки, е, коло розбитого корита. Гадаринські біснуваті. З одного боку ми бачимо, люди збунтувалися, бо втратили худобину, свиней і вигнали Ісуса геть. Але це, як бачимо, не кінець історії. Кінець історії, що по короткому часі ці люди самі просили «прийди» і самі користались Ісусового боголюдськості. Тут ми бачимо також Ісус, е, слова, які кажуть, каже нам євангелист, Ісус заставив учнів переплисти на той бік, а сам лишився на горі, лишився помолитися, віддати Богові хвалу, шану, побути сам на сам з Отцем, трошечки усамітнення має право. Але нащо відправляти апостолів, які були рибаками, які знали, що ем, буде буря, і він їх фактично посилає в бурю і заставляє поплисти їх в бурю. Це вже, як тепер модно казати, варте того, аби включити на нього обідку. Сам лишився на березі, а нас послав на море. Уявити себе на місці отих апостолів, ну, то не треба далеко придумувати історії, дуже багато моментів є, коли от щось не по-моєму, хтось мені щось сказав, щось сталося не так, як би я хотів, все так чи так, як я розумію, все, я ображаюся, все, такий віршик про е, ти мені більше не дружок, ви знаєте, е, продовження того віршика. І так дуже легко хочеться всім це сказати, зробити, і, бо це ж справедливо так повестися. Як він міг послати нас в бурю? Потім Петро. Ситуація з Петром. Господи, коли це ти, дозволь мені прийти до тебе. Іде, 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 іде. Потім стається інцидент, вітер, буря, страх, і він топиться. Я так і знав, що так буде. Не треба було його слухати. Що він таке дурне нарадив? Сидів би собі в човні, і все було би якось би сам все минуло. Але ж ні, так не сталося. Ісус простягає руку, витягує Петра і доводить до човна. Що в цих всіх моментах є спільне? Я би сказав, темою нинішньої проповіді і екзистенційним приміненням нинішнього євангельського уривку є те: дайте Богові шанс. Не спішіть, дослухайте, додивіться, дайте, нехай плід визріє. Бо то, що зразу колюче, неприємне, болюче, при кінці, як ми бачимо, розцвітає великим плодом, великим добром. Гадаринські люди, перегорівши в своїй злості через втрату, не поставивши, а бачивши між собою знак зцілених людей, не залишилися вірні своєму першому слову, сказаному з опалу, а що? Дали тому з тим пережити собі, піти, дозволити Богові себе торкнутися, і вони змогли оцінити, скористати з особи Ісуса Христа, з Його божества, з Його милості, яка випливала із Його уст, і чудодійної сили, яка всіх зціляла. Е, апостоли, які послухали Ісуса і поплили в ту бурю, побачили досвід, що це той, хто ходить по воді, що це Всевишній навідався. Чи не Месія він? В кінці кажуть, ти істинно Син Божий. А якби сказали, це нереально, це безглуздо, плити лишилися, вони б не мали ще одного пазлика.
свідоцтва на користь Ісуса і Його месіанськості, царя, пророка і священника, Спасителя. Коли би Петро не пішов по воді, і навіть коли би не тонув, він би не досвідчив, що Бог той, який кожному, хто йде йому назустріч, підставляє свою руку, і він може йти по воді. І що коли ти втрачаєш цей зв'язок з Богом, з Христом, можеш топитися, можеш рятуватися сам, а можеш, як Петро, казати: Господи, рятуй, і прийняти Його помічну руку, а не образитися за те, що Він завів тебе на хитку воду. Ми дуже часто поводимося зовсім не так, як бачимо в цьому Євангелії. Дуже часто легкі на гнів, на образи, не розуміючи і не бачачи Божого задуму чи Божого допусту в якихось речах, ми дозволяємо собі стати, стати закритими на Божу дію, на Боже лікування, на Боже откровення, на ситуації, які ми маємо. Дуже часто ми вже знаємо наперед, як буде, і далі вже не даємо шансу Богові щось зробити чи втрутитися. Бо я знаю. Дозволимо собі сказати, я довіряю Богові навіть цю болючу ситуацію, яка склалася, яка мене зранила, яка мене запекла. Господи, я хочу, щоб Ти це обернув на добре. І це Євангеліє довіри до Бога, Євангеліє надії, Євангеліє певності, що тим, хто любить Бога, слухає Бога, довіряє Богові, все співдіє на добро. Слава Ісусу Христу! Богом благословенної святої неділі!